На самому півдні Івано-Франківщини, де за віковічними лісами височіють найбільші гори українських Карпат, розкинувся чи не найвіддаленіший куточок України. Край розлогих полонин, захованих за високогірними смерековими лісами та опорезаний стрімкими потоками Черемошу, край неприступної суворої природи та людей, які перейняли її характер. Сьогодні в карті Прикарпаття ми розповімо вам про гірську околицю України – Верховинщину. Верховинський район відрізаний від решти Прикарпаття двома перевалами – Кривопільським з боку Ворохти та Буковецьким з боку Косова. Завдяки цьому, а також розташуванню району винятково у гірському поясі, природа Верховинщини протягом багатьох років залишалася порівняно недоторканою, і край здавна славився своїми високогірними курортами із лікувальними джерелами та цілющим повітрям. Проте на початку 21 століття стан місцевої природи почав викликати занепокоєння екологів, тому у 2010 році президент Віктор Ющенко своїм указом утворив на території району Верховинський національний природний парк, метою якого є збереження біорізноманіття та цілісності природних комплексів Чивчинських та Гринявських гір. Верховинський національний парк – це переважно високогірні лісові масиви, які займають близько 97% його території. Основною водною артерією тут є ріка Черемош, точніше одна із її приток – Чорний Черемош. Він несе свої води від румунського кордону України через Верховину до села Устеріки, де зливається із Білим Черемошем, і вже під Снятином вони разом впадають в Прут. Як для Карпат, це доволі повноводна ріка, завдяки чому на Чорному Черемоші активно розвивається рафтинг – швидкісний сплав через пороги на надувному човні. Місць, придатних для цього екстремального виду спорту, в Україні не так багато, тому українські рафтери особливо дорожать цією рікою. Зберегти унікальність Чорного Черемошу вдається не в останню чергу завдяки охоронному статусу цієї території. Натомість брату Чорного Черемоша, Черемошу Білому, який тече дещо східніше, межею Прикарпаття та Буковини, пощастило менше. Ріка не має охоронного статусу, і це стало причиною спорудження в її басейні низки міні-гідроелектростанцій. За словами місцевих жителів, які налаштовані категорично проти такого будівництва, за останні роки ріка змінилася до невпізнаваності.
На Білому Черемоші заплановано зараз більше 5 міні-ГЕС, вже документація виготовлена на будівництво. Вони забруднюють річку, воду забруднюють. Зокрема, у нас побудовані дві міні-ГЕС в селі Пробійнівка, яка вище села Гринява. І ми бачимо, там зовсім перекрили русло річки, і вода, яка тече нижче цих міні-ГЕС, вона непридатна для користування. Худоба навіть воду цю не п'є з річки, розумієте? Не то, що можна купатись дітям чи нам, наприклад, помитися в річці неможливо після цих міні-ГЕС. Ніяка до нас риба не проходить знизу, тому що дамба побудована, перекриває повністю, рибоходів ніяких немає. А коли вода маленька, взагалі річка нижче цієї дамби висихає, немає води в річці.
Окрім того, на думку жительки села Біла Річка Тамари, такий стан ріки буде відлякувати потенційних туристів, які могли б подобати для рафтингу і Білий Черемош, якби не будівництво міні-ГЕС.
В цьому році вперше, напевно, було дуже багато туристів, які займаються рафтингом, але всі вони допливали лише до цього місця і далі їхня подорож закінчувалася, тому що тут кілометри ще є дуже малої води. Зараз ви приїхали, у нас після дощів і рівень води високий. Якщо погода посушлива, то рівень води набагато нижчий. Ну і відповідно такий потенціал туристичний руйнується повністю.
З тим, що край є цікавим для туристів, погоджується і громадський активіст Андрій Мельничук. Проте, за його словами, якщо зараз побудувати на Білому Черемоші гідроелектростанції, то про туризм у цій місцевості можна забути.
Тут гарно, потенційно. І якщо тут не буде труб, з'явиться турист, він дасть можливість заробити місцевим мешканцям, тому що кожен турист, що приїжджає, купляє продукти, просто залишає тут свої гроші. Тобто буде або туризм, ну або це нещастя. Тобто так це не буде найближчим часом, це треба вкластися, це треба робити. Але після цього можна ставити хрест там на багато років, якщо поставити ці труби.
Для того, щоб привернути увагу до проблеми ріки, Андрій вже третій рік поспіль організовує на Верховинщині Черемош-Фест, основною метою якого є збереження Черемошу у природному вигляді.
Ми робимо резонанс того, бо інакше його важко донести. Є невеличка екологічна спільнота, яка не може донести свої ідеї стандартним способом. А ми намагаємося більш в такій формі фестивалю. Ми можемо зробити в формі, там, хоч оперу написати про міні-ГЕСа. Там. Але це, щоб почули люди. Тобто, власне, що таке є Черемош-Фест? Це спосіб донесення інформації про річку, і, зокрема, про Білий Черемош.
Основна ідея, яку організатори фестивалю намагаються донести до суспільства, є надання Білому Черемошу охоронного статусу. Саме це, на думку місцевих активістів, сьогодні є чи не єдиною можливістю зберегти ріку від руйнування.
Те, як могла б виглядати ріка, можна побачити на прикладі Чорного Черемошу, який частково протікає в межах Верховинського національного природного парку. Село Буркут, що розташоване у верхів'ї Чорного Черемошу, в Україні є, мабуть, одним із найвіддаленіших від цивілізації. Проте вода із місцевого джерела знаменита на все Прикарпаття, а колись сюди їздили лікуватися ледь не зі всієї Східної Європи. Адже за часів Австрійської імперії тут збудували перший в Європі бальнеологічний курорт. Відомо, що вже під час весни народів революції 1848-49 років в Австрійській імперії в цих лісах діяли угорські повстанці, тому урядова армія отримала наказ зруйнувати курорт в Буркуті для того, щоб угорці не мали змогу розбити тут табір. А коли для Австро-Угорщини знову настали мирні часи, курорт відновили.
Там знаходилися купальні, де люди приймали ванни, тому що ця вода дуже позитивно впливає на людей не тільки коли ви її вживаєте у вигляді, ну, коли ви її п'єте, а також вона для шкіри дуже сильно, ну, якби допомагає.
Тогочасне надлісництво «Явірник» заробляло на експорті місцевої мінеральної води великі кошти, яких повністю вистачало для функціонування організації. Воду, надзвичайно багату на залізо, у скляних пляшках експортували навіть за кордон, до російського Санкт-Петербурга. Іншим джерелом доходу лісництва був власне санаторій, у якому за час його існування оздоровилося чимало відомих людей.
Зокрема, там лікувалася Леся Українка, і вона писала своїй мамі в листі, що якщо мені вже не поможе ця вода, то мені вже, ну, якби нічого не допоможе.
Урочище Штефулець, що розташоване під самим кордоном із Румунією, від Буркута відділяє 15 кілометрів. Дорогу в цій місцевості проклали ще з Австро-Угорщини, для того, щоб робітники мали змогу добратися до лісозаготівельних господарств кляузгати, за допомогою яких на карпатських мілководних річках сплавляли деревину. На річці будували низку гатей, до яких із навколишніх гір звозили ліс. У визначений час на загатах відкривали шлюзи, і деревина, скріплена у невеликі плоти, так звані дараби, мала змогу безперешкодно рухатися вниз за течією. Під час Першої світової війни дорогою попри Чорний Черемош користувалися австро-угорські та німецькі війська, які вели в цій місцевості бойові дії проти росіян. Тоді шлях підтримували в доволі доброму стані, настільки, що сюди навіть могли проїхати легкові автомобілі тих часів.
Всі ці дороги використовувалися військовими, ви знаєте, військові інженери, вони їх покращували. І от є архівні фотографії, де на цих дорогах, де ми сьогодні з вами з трудом проїхали, легкові автомобілі в період Першої світової війни.
До недавнього часу тут ще була сяка така дорога, проте повінь 2008 року повністю зруйнувала цю гірську ґрунтівку, і сьогодні до урочища можна проїхати хіба що радянською вантажівкою військового зразка, адже шлях тягнеться вгору вздовж Чорного Черемошу, постійно перетинаючи його, а згодом і взагалі доводиться їхати руслом проти течії бурхливої гірської ріки. Цих 15 кілометрів шляху від Буркута до Штефульця називає екстремальними навіть водій пан Володимир, який служив на військових вантажівках в Афганістані.
Дорога для екстриму нормальна якраз. <laughs>
А як машина витримує такі?
Та мусить витримувати. <laughs> Ну і ламається потрохи, бо то постійно цими дорогами. Що 2 тижні перевожу вахту, хлопці міняємо. Туди назад, там теж горами, там теж болота там всякі. І буксує, буває всякої. Але, слава Богу, допомагає, що ми робимо.
В урочищі Штефулець більш ніж століття видобували мінеральну воду. За радянських часів це джерело отримало відповідний сертифікат, і тут працювала невелика фабрика, яка постачала воду в промислових масштабах аж до 1989 року. Проте вже більш ніж 25 років це колись знамените джерело не використовується для промислу. Сьогодні Національний природний парк має намір відновити курорт та збудувати тут дитячий табір, а також санаторій для оздоровлення дітей, хворих на малокрів'я. Підтримку своїх цілей, насамперед фінансову, науковці знайшли за кордоном. Проте коли саме кошти надійдуть до національного парку, Михайло Нечай сказати не може.
Банк реконструкції і розвитку Німеччини виділив близько мільйона євро саме для цих цілей. Але коли буде поступить фінансування, поки що нам невідомо, тому що перша черга фінансування вже мала би поступити в наступному 2016 році для заповідника Горгани, що знаходиться в Надвірнянському районі, та для Карпатського біосферного заповідника. А ми віднесені на якусь іншу чергу.
Для того, щоб відвідувачі мали більше можливостей добратися до курорту, Національний природний парк пропонує провести сюди залізницю. Проте навіть якщо рахувати по прямій, то до найближчої української колії у Рахові звідси майже 50 кілометрів. І все це дикими непрохідними горами, без автомобільних доріг та населених пунктів. Натомість прикордонне румунське містечко Вішео-де-Сус із вузькоколійною залізницею від урочища Штефулець відділяє набагато менша відстань.
У нас є бізнес-пропозиція також по продовженню залізниці із румунського міста Вішео-де-Сус, яка підходить буквально тут до нашого кордону, 2 кілометри від нашого кордону. Там треба збудувати приблизно 2-3 кілометри тунелю, і потім можна продовжити вузькоколійну залізничну гілку до самого місця Буркута.
Завдяки цьому проекту Верховинський національний парк має намір залучати також і іноземних туристів, водночас розвиваючи транскордонну співпрацю між Європейським Союзом та Україною. Однак для цього, за попередніми підрахунками науковців, необхідно близько 35-40 мільйонів євро. Тим не менш, першочерговою ціллю національного парку його директор називає збереження унікальних високогірних пралісів, які ростуть на території Верховинського району. Адже для того, щоб зберегти місцевий водний баланс, а разом з тим і запобігти пересиханню карпатських джерел, перш за все, як розповідає Михайло Нечай, необхідно припинити вирубку дерев. Тому під керівництвом Українського товариства охорони птахів, представника асоціації BirdLife International, за фінансової підтримки Франкфуртського зоологічного товариства парк реалізовує проект збереження карпатських пралісів.
В умовах глобального потепління, в умовах зрубування пралісів, звичайно, що істякають водні ресурси. А наша вода карпатська, вона є першоджерелом для України, і не тільки для України, для частини України південно-східної, тому що цю воду споживають як питну, починаючи від самих Карпат і до Чорного моря. Якщо зрубати масово дерева, то дебет води і цієї мінеральної, і звичайної води, яка протікає в руслі річки Чорний Черемош, різко зменшиться. І так ми по попередніх даних маємо вже зменшення русла річки за останні 10 років приблизно на 10%.
Згідно експертизи Франкфуртського зоологічного товариства, яку науковці проводили впродовж 2013-2014 років, поза межами Національного природного парку Верховинський перебуває ще близько 1000 гектарів старовікових лісів, а також високогірних смерекових пралісів. Згідно чинного законодавства, лісництво має всі права на вирубку цих дерев. За словами Михайла Нечая, держава повинна визначитися, що для неї важливіше – миттєва фінансова вигода від продажу лісу чи можливість зберегти карпатську природу для нащадків.
Треба добре подумати, що для нас дорожче і що нам більше треба. Карпати являються легенями Європи, і це також аксіома, доказувати нікому не потрібно, тому що дійсно тут зростають ліси, виробляють велику кількість кисню і є певний баланс на цілу Європу. Якщо тут провести якусь таку ездекуцію, тобто масову тотальну вирубку, то звичайно, що цей баланс буде втрачений.
У Верховинському районі прекрасно розуміють непросту фінансову ситуацію в Україні, тому виділення значних фінансових ресурсів на природоохоронну галузь тут не очікують. Проте, як впевнені місцеві жителі, активісти та науковці, держава могла б допомогти збереженню верховинської природи і не виділяючи кошти. Для цього, кажуть верховинці, владі для початку потрібно дослухатися до людей, які з давніх давен мешкають у цьому краї, яким знайомо тут все – від найменшого каменю в Черемоші до найвищих засніжених вершин Чорногори, до людей, які точно знають, що потрібно їхнім горам, бо гори про це розповіли їм самі.